Методом дискусій, суперечок та декількох перерв депутати Рівнеради все ж прийняли бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Не обійшлося і без правок. Зокрема, збільшили на п'ятсот тисяч розмір фінансування міської програми запобігання та лікування серцево-судинних захворювань, на два мільйони гривень для виготовлення технічної документації житлових будинків з метою збільшення ефективності використання коштів, доопрацювати інвестиційну програму міста, не виділяти кошти на ремонт світлофорів та підземних пішоходів та інші правки.
Вважати недоцільним та несвоєчасним фінансування у розмірі півмільйона гривень а, такого напрямку, як встановлення світлофорних об'єктів на перехресті Макарова Січових Стрільців, перепрофілювавши дану суму на більш нагальну потребу освітлення пішохідних переходів підвищеної небезпеки. Близько тридцяти пішохідних переходів, ну як мінімум він запевнив, да, таких самих критичних, самих таких е, травмонебезпечних, чи, можливо, життєнебезпечних, ми за ці кошти можемо зробити. Ми порахували, що це набагато важливіше. Я думаю, що ви підтримаєте нашу думку, тому що життя людей не порівнюється з якимось іншими речами.
Крім того, міські обранці проголосували про звернення до Верховної Ради України, Кабміну та безпосередньо рівненських нардепів щодо дисбалансу місцевого бюджету. Мова йде про фінансування за місцеві кошти П Т У, пільги на транспорт та малий обсяг державної субвенцій на освітню та медичну галузь.
П Т У підпорядковане Міносвіті. Директора призначає Міносвіти, а ми платимо. Ну, шановні, ну це ж абсурд. А я скажу, в чому зробив. Далі. В державному бюджеті передбачено пільги і субсидії. Але строчки немає. Відповідно, тепер люди, ну не підуть ж вони до прем'єр-міністра, розумієте, вони прийдуть до нас сюди всі на сесію, давай гроші. На це і розраховано, що ми з вами не витримаємо і дамо ті гроші. По е, освіті, по всім іншим. Ніхто не сказав, що не дають, просто не додають. шістдесят мільйонів. Ну що це за, за робота? Розумієте, це все йде гра під килимом, йде фарисейська гра.
Ще одним скандальним питанням виявилася ситуація з ринком «Північний». Працівники прийшли сьогодні пікетувати сесію, щоб депутати дозволили їм і далі працювати, бо ринок їхнє єдине джерело доходу. Справа в тому, що впродовж десяти років орендар Константин Цибанюк не виконав жодних умов договору. Хоча підприємець пояснює, що останні три роки були важкими, і пропонує гарантійний лист, яким підтверджує, що роботи розпочне і ситуацію виправить.
І щоб це швидко виконати, треба цілісно закрити об'єкт і почати роботи. Реконструкція планувалась провести позоново. Одна зона працює, інша реконструюється. Тому <clears throat> підсумком усіх наших зустрічей є лист, який я підготував від свого імені, від імені підприємців, який зареєстрував в міськвиконкомі. Це лист-гарант про те, що ви говорите.
Після обговорення депутати прийняли рішення про поновлення договору оренди землі на вулиці князя Романа на п'ять років. Проте внесли примітку, що підприємець має за два роки перекласти комунікації. І якщо це буде зроблено, то договір автоматично діятиме впродовж п'яти років. Якщо ж ні, то за два роки договір буде розірвано. Друге пленарне засідання сесії Рівнеради відбудеться двадцять восьмого січня. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.